Паночки, ми вступаємо в час золотої осені, тому гріх цим не скористатись і не зробити свої фотографії більш яскравими та насиченими. Я підготувала для вас декілька уроків. Ну як уроків, це більше закулісся того, як я знімаю свої прикраси. І я хочу, щоб ви надихнулись на нові створення і зробили такі самі фото або схожі. Бо багато людей не знають, як виставити кадр, а я вам скажу, це доволі таки просто.